Доброго дня і ми з України. Мої дорогенькі, доброго вам дня, доброго дня і тихої ночі. Тому що ця ніч, як майже і кожна, у нас була зовсім не тиха. До п'яти ранку фігачили Україну. По всій території України фігачили нас і шахедами, і чим тільки не фігачили. До п'яти ранку. В Україні у нас війна, проклятуща війна, проклятуща. Не нами вона розпочата, і нам вона зовсім не була потрібна. Але від чогось росіяни нас звільняють. Від чого вони нас звільняють, я не розумію. Не можу зрозуміти цих батьків російських, які відправляють на війну своїх дітей. Воювати, як вони кажуть, за родину. За яку вони родину воюють на чужій землі? За яку вони родину воюють на чужій землі? Скажіть мені, будь ласка, я не можу зрозуміти. Як можна вдертися в країну, воювати і захищати свою землю? Яку вони тут землю захищають? Ой, Боже мій Боже, так шкода наших дітей, наших хлопців, які боронять нашу землю. Нам їх дуже шкода. І зараз вам, дорогенькі, покажу, що я прикупила за донат. Ой, розсадила я всі свої хости, уже майже всі. Ну, не всі, але майже всі. Я вам кажу, бачите, як тут я вже розсадила і обрізала. Ну, це вже теж розсадила на слідуючий рік, звичайно. Папороть примерзла. Бачите, як папороть примерзла. Ця примерзла. Бачите, примерзла. А ось ця такий гарний кущик. Дивіться, яка краса в нього. Це ж оці боковушки. Вітер у нас такий, мабуть, буде дощ. Бачили, яка краса. Але я вам скажу, що я купила одну почку. Це не такі, що він там, знаєте, він почечками, так як і оцей. Бачите? Так як і отой. Оцей теж, бачите, це ж папороть. Така. І ще у мене ж є папороть. Я ще ж прикупила два сорта нових, так? Ну, а це, бачили, по боковушках. І отам ось ж я дивлюся, ні, тільки одна, тільки почка. Але бачите, який гарний кущик розрісся.
А, одна почка наросла, але відокремити поки що немає чого. Це я, він, звичайно, не був такий красень. Так, хто там в мене попереднє відео є, то бачите. Це ж я їх удобряю толіними курочками. Толіни курочки, бачите, оце зеленого кольору. А це ж такий. Вони всі тут різні. Зеленого. Це теж зеленого, бачите. Ну, примерзли. Примерзли, моя краса. Ой, продала трішки своїх хост, доклала ще, звичайно, і задонатила. Оце в цьому році я купила в Києві в дідуся. Дідусь продавав <laughs> сто гривень корінець. Це цей. Листочки такі були, два листочки, і ті були сухі. А зараз, бачите, яка краса. Оливкові края і зелена така серединка. Яка краса наросла, бачили? Він дуже-дуже гарний, цей кущик. Малесенький, один корінець. Але яка виросла краса. Дідусь продавав. Там продавав, щось продавав, і цей корінець. Кажу, скільки коштує? Він каже, сто гривень. А кажу, як називається сорт? Ну, звичайно, він не знав. Ну, я купила, ну він дуже гарний. Відріс, наріс. Мої дорогенькі, ось це я не розділила. Буду розділяти навесні, тому що немає де розсадити. Бачите, вже розсадила все, ще навіть попелом посипала. І там далі мені треба працювати, тому що там у мене потім вам зніму. Поки розсадила оце ж оце тут. Поки розсадила оце тільки тут. Осінь, листочки століних дерев. Бачите, століних дерев я ніколи не загрібаю листочки, а зверху ще посипаю, бачите, тирсою. Зверху я підсипаю трішки тирсою, щоб, хто його знає, яка буде зима. Якщо буде мороз, знаєте, мінус десять, а гола земля буде, то це ж дуже погано. Це теж не розсадила, тому що буду навесні, хоча навесні дуже погано розсаджувати, але буду навесні, тому що немає місця поки що. Не знайшла. І дивіться, мої дорогенькі, що я прикупила за донат. Моя знайома продавала за донат. Це бачили, яке, яке, який гарний, <clears throat> який гарний кущик, так? Е, ну, це, я не знаю, для чого вона ставила його в кульок і, і в горщик, не знаю, можливо, думала так е, з кульком, щоб горщик оставляти, а тут я. Ну, привезла моя знайома, вона торгувала хвойниками. Не знаю, чи торгує вона зараз чи ні, продає, тому що вона до нас дуже рідко приїжджає. А це приїхала і продавала оце по сто п'ятдесят гривень хвойники такі, бачите, який здоровий кущик.
Який здоровий кущик. Я вам скажу, що я поміряла, то він дев'яносто два сантиметри. Отакий дев'яносто два сантиметри коштує сто п'ятдесят гривень. Бачите? сто п'ятдесят гривень оце цей кущик туї. Ну, це ж не така, не є же дорогі туї, знаєте, а це такі, ну, теж, чому сто п'ятдесят гривень? Це зовсім недорого, дев'яносто два сантиметри, це від, від, не від землі, а від е, горщика початку, бачите? дев'яносто два сантиметри. Я взяла п'ять штук. Ну, я вам скажу, що там у мене ще декілька є, зовсім інших, але вони маленькі. Я з нею зустрілася, вона запропонувала, я просто ж завжди в суботу ходжу по молоко, молочні продукти, дивлюсь, стоїть вона, приїхала на машині, кажу, що це ти привезла? Вона привезла дуже багато хвойників. Вона каже, ти знаєш, розпродаю, тому що збираю, допомагаю сину на бригаду, треба, каже, ну, звичайно, і машину там, і все ж, ну, донати, донати, розумієте. То вона каже, я оце все розпродаю, продаю, просто накопала, і оце, каже, продаю. Оце ці туйки я купила по п'ятдесят гривень, сорок сантиметрів. Від горщика оце сорок сантиметрів по п'ятдесят, бачите, по п'ятдесят, а ця сто п'ятдесят. Взяла п'ять штук. Задонатила, дуже задоволена, тому що, ну, я прикупила у неї і ще, звичайно, задонатила і без, ну, просто гроші. Так, вона зразу на картку ложила, зразу на телефоні ми і зразу на картку перерахували. Купила п'ять штук, тому що ви ж бачите, що у мене тут. Оце ж цей забор сусідський, боже, він мені так діє на нерви, що вам сказати. Ось уже одну посадила. Бачите, одну вже посадила. Я розумію, що тут їм не місце. Прийшов чоловік з сином і каже, що ти посадила їх? І їм тут не місце, розумієте? І дві там біля гаража посажу ще й цю. Я кажу, синок, я тебе розумію, але що мені робити, коли оцей забор, бачите, це ж наш цей забор, він не наш, так? І що мені робити, якщо мені сусід не дає навіть зробити новий забор? Ми вже хотіли самі, це ми теж колись самі робили. Ну, отакі у нас дуже гарні сусіди, дуже, вони завжди тут жили, але вони от, щоб у них було пристойно у дворі, їх якось такого і немає. Не знаю, і мама його була жива, і сестра. Ну, а зараз будинок проживає він. Толічка, він дуже добрий сусід, він дуже такий, знаєте, розумний, чемний, все. Ну, от, <laughs> не дає нам робити новий цей забор.
Не дає. А він же ж, ну, ну я не знаю, ну, не знаю, це ж взагалі, бачите. То я буду відгороджуватися від нього. Це посадила ці туйки, посажу зараз ось оцю, так. Ці я посадила в горщик, тому що вони були в маленьких горщиках, я посадила в більші горщики, хай вони зимують. А цю посажу в землю теж. І там біля гаража теж посадила дві. Отакі. Отака буде осінь, тому що треба прикривати цей забор, тому що, ну, це взагалі я не можу. Він мені до такої, він нервує мене просто, розумієте? Він мене нервує, <laughs> цей забор, нервує. От, і нічого не можу зробити, тому що у нас так, у нас так, ну, от, частина забора його. Каже, що ми хотіли, ми хотіли зробити такі, знаєте, ну, гарний забор уже зробити, звичайно ж. Ну, каже, що йому буде тінь, яка йому буде тінь, не знаю. Ну, це такі наші господарські проблеми, розумієте, ми ж під Києвом. Це ж зараз три, вже ліс роздали, після дев'яностих років то роздали ліс під застройку. А коли ж тут же ж неможливо було щось, щось побудуватися, не було ж землі. Це ж були курорти Ворзель, розумієте? І щось побудувати землі не, не було зовсім. Зовсім. Тут такі оцей, такі, як я кажу, клітки, тому що, бачите, дуже близько один до одного будинки, неможливо навіть було посваритися колись. Ну, сваритися то погано, але ж, але ж дуже близько. Тому свої правила, свої правила життя. Лисячко попадала, хосточки мої, бачите, деякі підсохли, я вам скажу. І навіть у мене, що у мене ж було ж не, е, не сухо, але я вам скажу, коли ото два місяці не було дощі, і теж у мене ж було сухо, хоча я їх і поливала. То деякі підсохли, а деякі, бачите, тримаються. Ось я ж її зовсім <clears throat> не розсаджувала, не пересаджувала. Навесні, ну немає куди. Немає куди. Но папороть оця красоті. У нас такий вітер, мабуть, буде дощ. І папороть любить полутінь, так як і хости, розумієте, полутінь і водичку. Ну, я тут поливала їх гарно. Ну, і це ж посадила оцю туючку. Тут у мене морозники, бачите, над забором, але що ж вони не невисокі. Оце цю посадила красоту. Посажу зараз отут, посажу отут, оце цю красоту.
Ну і далі там ще у мене є ще кущики, потім буду. Хай розростається, щоб, по-перше, була тінь моїм хосточкам, тому що від хост я не відмовлюся. Хости я обожнюю. Хай розростається, син мій каже, що ж ти їх так близько до забора посадила? Кажу, ну не маєш землі, куди ж, куди ж мені їх посадити? Кажу, хай ростуть, а далі будемо бачити. Отака красота. Ну, сто п'ятдесят гривень, я вам скажу, що це зовсім-зовсім недорого. Ну, а ці по п'ятдесят. Ці по п'ятдесят посадила, я ж кажу, горщики, хай розростаються, наростають, а далі будемо бачити, куди ти, куди їх посадити. Розумієте, тут же ж не дуже цих хвойників і посадиш, яких немає де садити. Тут же ж не дуже хочеться, щоб і гарно було, і прикрити, і прикрити оце неподобство. Ну, неподобство я й не можу. Оце колись півень у Толі був ще, кажу, забирай хоч і ті палки. Оці ж палки він поробив там. Бо півень стрибав на забор і <laughs> стрибав на забор і бився. Півень бився. То він його, звісно, приговорив, як говориться. Це теж не розсаджувала, тому що це низько, низькорослі хосточки не розсаджувала, бо немає куди. Немає куди. Розумієте? Немає куди. Красота. Отакі я задонатила, дуже задоволена, мої дорогенькі. Дуже задоволена, дуже мені приємно, що я змогла допомогти. Бачите, і грошима, і прикупила собі, посаджу, тому що ціна гарна, такі кущики, правда? Дуже гарна. І допомогла мамі. Вона збирає на бригаду сина. В бригаді воює син. Ой, Боже, та я вам скажу, у нас же ж всі донатять, і сітки плетемо, всі українці, всі, як хто може, так і допомагає. Всі, хто коржики пече, відправляє, хто донатить, хто свічки. У нас і свічки роблять, і сітки плетемо. Боже, що ми тільки не робимо. Допомагаємо нашим хлопцям, звичайно. Допомагаємо, тому що треба їм допомагати. Просто дуже-дуже треба. Просто дуже-дуже треба, тому що, тому що захищають вони нашу Україну, захищають, віддають своє життя. Ну, а ми теж стараємося їм допомогти. Мої дорогенькі, мої дорогенькі, ось бачите, гроші пішли зразу на картку, і дерево росте, і росте туйка.
А хлопцям гроші пішли. І куплять, прикуплять знову щось. Тому що ж ми ж знаємо, що машину прикупили. Через три дня, у нас вже таке було, прикупили машину. Бачите, це теж папороть. А через три дня машини не стало. І знову треба збирати. Тому що виходять з боїв, буває, що такі обстріли, що немає нічого. Отак, мої дорогенькі. Мої дорогенькі, треба допомагати. Треба допомагати. Отака краса, отака краса. Зараз буду садити. Всім вам здоров'ячка, добра, нашим хлопцям перемоги. І нам теж дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують, віддаючи своє життя. Дякуємо і низько вклоняємося. Хай завжди все буде Україна, наша кохана Україна.